Друзі, доброго дня. Я хотів розповісти про один з архівів, який зберігся в Бучі, не дивлячись на досить тут драматичні події під час окупації в двадцять другому році. Цей архів мені надала сестра загиблого Юри Єрмолаєва. Юра був військовим розвідником, тому під час окупації він був досить активний, і е, е, уряд і місцева влада е, цю його активність відзначила. Е, я думаю, що в Бучі пам'ять про Юру Єрмолаєва буде, е, буде на багато років певним чином від, відмічена як значний вклад в збереження життів і, скажімо так, відбиття ці, ці, цієї навали орків в двадцять другому році. От. Але я хотів розповісти про той архів, який зберігався в будинку, де Юра певний час на початку березня двадцять другого року перебував. Просто виявляється, що це архів Віталія Комісаренка. Була така родина, жила у нас на вулиці Горького, це десь там чотириста метрів від залізничного вокзалу в Бучі. От. І Віталій Комісаренко просто був таким великим ентузіастом, професійним фізиком-ядерщиком, який в дев'яностих роках просто попав під таку невизначеність завдань для таких визначних мислителів, математиків і кадрів, наукових кадрів, які у нас були підготовлені ще раніше. Віталій Комісаренко зробив таку невелику школу, і до цієї школи він залучив учениць там Олю Єрмолаєву і Марину. Трохи пізніше скажу, як її прізвище. І розробляв такі новаційні підходи до великої теореми Ферма. От один із, зачитаю, так не видно, робота учениці одинадцятого А класу загальноосвітньої школи номер дев'ять міста Ірпіня. Це, я так розумію, тепер перша школа міста Бучі. Єрмолаєвої Ольги Вікторівни. Науковий керівник, завідувач кафедрою вищої математики Академії Державної податкової служби Сторожук Євген Анатолійович, доктор фізико-математичних наук, професор, консультант, учитель математики Ірпінської, Ірпінської української гімназії, спеціаліст вищої категорії Черненко Людмила Іванівна і рецензент, старший викладач кафедри інформаційних систем і технологій Академії Державної податкової служби Сафронова Ірина Олексіївна. Це Ірпінь, дві тисячі третій рік. Комісаренко був визначним, визначним спеціалістом, але й організатором, тому що він, він під, під шапкою Малої академії України і Академії Державної податкової служби посилав такі листи в інстанції, писав до президента, писав до різних інстанцій в різні країни. І тут, тут у мене навіть є лист, от, який в Німеччину писав Юра Єрмолаєв. Це, ну, як я вже казав, це брат Олі Єрмолаєвої, яка була ученицею Комісаренка. І вона в одинадцятому класі була дотична до, до теорії астральних ліній. Астральні лінії для мене це, ну, якби було, я вперше почув від неї про таку систему. І астральні лінії це, це можливість взаєм, математичного розрахунку взаємодії двох тіл в, в самостійній системі координат. Якщо коротко, Вся система рухалася на те, що вхідні дані отримує якийсь розумний пристрій, так званий сервер, універсальний спостерігач. І з двохтисячного року вся філософія і технічна база будувалася на такому принципі, що є Big Data, тобто сервер великих даних, який отримує дані і дуже швиденько, дуже розумно робить там мільйон операцій, там десять мільйонів. І змагання було на тому, що десь є розумний сервер, але ми таким чином почали втрачати на час на логістиці. Тому що для того, щоб передати від будь-якого пристрою дані до цього серверу, уходить багато часу. І тому на сьогоднішній день ми дуже щільно розглядаємо концепцію просторово-часового континуума, який надає нам розуміння параметру часу. І ці астральні лінії, які Комісаренко придумав на базі певних патентів там і досліджень ще в дві тисячі другому році, вони є своєчасними. Але, ну, зрозуміло, що ми, як колонізована країна, чекаємо, чекаємо, щоб нам ця теорія прийшла десь з Америки, десь з Франції, десь там в Італії хтось засвітився, а потім наші примітивні якби репортажі будуть, ось, виявляється, є такий чувак, там, він українець, как би, він українець, але Америка його прийняла. Ілі там е, казак Сірко в Сорбон, в Сорбоні давав лекції. Как би. Ну, от колись там, е, колись там ми дуже любимо підтвердити, що кров українська, вона така, якби десь там визнана. Ну, насправді ми поперед усього маємо визнавати один одного і цікавитися тим, що поряд людина писала кучу пісень. Как би. Так от, повертаюся до, до того, що Юра Єрмолаєв допомагав своїй сестрі, і в дві тисячі десятому році ще е, е, намагався підключити її до, е, до таких наукових інновацій. От, звертався він до дослідницької кооперації в місті Києві, контактне бюро було Еріх Бістрікер, Грищенко Валентин.
Бюро делегатів німецької економіки в Україні. Це було на Пушкінській тридцять чотири. От. І всі ці матеріали вони направляли до німців, але, як ми розуміємо, все це написано українською мовою. І ще в ті, в ті часи, не знаю, тут буде видно, ще в ті часи е, от така друкований, друк, друкований такий твір, вписано рукою їх дуже, дуже такі креативні е, дослідження. Е, і, скажімо так, е, е, ми, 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 не, ми не змогли тоді, е, не дивлячись на те, що підтримували Комісаренка от Сафронова і О, старший викладач кафедри. От, тобто вони молодці, що брали на себе відповідальність, підписували такі листи, і все ж таки, е, ну, скажімо так, не, не блокували, мотивували Комісаренка е, йти по такому шляху, е, якому, е, який підказував йому е, значення його робіт, інноваційних і так далі. От, базується, базується все ж таки, є тут так, таке, ну, автор, авторитетне, авторитетне, скажімо так, е, е, авторитетний твір, це, це все базується на, на американському патенті. Е, е, тобто фактичне дослідження полягало в тому, що існує, існує практичний спосіб виміру динаміки взаємодії двох тіл за допомогою певної лінійки. Т-образна така лінійка, е, англе трисектор. І за допомогою такого трисектору вони, врешті-решт, Комісаренко зробив патент У А двадцять два двісті тридцять шість А. От. І в Державному патентному відомстві він почав реєструвати, реєструвати можливість виготовлення певного, певного пристрою, який надає можливість от, зробити таку систему координат де на сьогоднішній день можуть, за допомогою якої можуть взаємодіяти кілька об'єктів в, незалежно від, скажімо так, центру прийняття рішення чи центрального серверу, або, як ми кажемо, універсального спостерігача. Тому ця школа Комісаренка є в вигляді, ну, його робіт, але, ну, я думаю, треба певна, певна воля для того, щоб такі наукові роботи, які можуть сприяти навіть взаємодії там двох мавіків в повітрі, как би, і мати тактову частоту прийнятну для ручного управління і взаємодії мавіками, які є, які можуть бути роєм, які можуть не тільки управлятися в ручний спосіб, або як у нас зараз відбувається з управлінням енергетикою або водоканалом. У нас Вася как би включає і виключає. Как би. Для чого, за якими критеріями, яка розумова і, скажімо так, споживча технологія заставляє нас не знати, коли електрику включать, як там вода обліковується і так далі. Тому, тому я, я просто наголошую, що ми, ми самі зупиняємо чітку, чітку наукову роботу, таких як от Віталій Комісаренко, і, і потім кажемо, чому все дорого. Ну, дорого, тому що логістика дорога. Уявіть собі, чи є різниця тягнути чотири кілометри кабеля одного кабеля, або як у нас ДТЕК зараз приймає заявки від індивідуальних споживачів, беруть там два мільйони і тягнуть один провод на два кілометри усім. Ну, так їм вигідно. Вот. Тому, тому подолати, подолати цю біду можна лише комплексно. І такі іспити у нас зараз відбуваються, тому, тому що десь ми помилялися. А помилялися ми поперед усього, що не, ну, не помічали Комісаренка, не помічали роботу Олі Єрмолаєва і намагаємося відбутися формальними, формальною відзнакою таких героїв, як Юра Єрмолаєв. Вот, і там тро, трошки уваги, трошки уваги було до мами Лесі Юри Але вона хотіла, щоб її син назавжди залишився військовим. Він, вона хоче, щоб Юра Єрмолаєв, там, де він служив в Житомирській бригаді, був назавжди в списках. І вона має на це право, тому що Юра був просто герой. Всі, всі ті небезпечні речі, які відбувалися чотири тижні в Бучі під час окупації, Юра в них приймав участь на самих небезпечних ділянках. Але загинув він десь, ну, біля восьмого березня. От, з шостого, з шостого по восьме березня Юру розстріляли на Яблуньки, біля садочка Яблунька. І випадково сестра знайшла його тіло в одному з моргів Києва. От, але, але я, в принципі, я, в принципі, здатний, скажімо так, просканувати цей архів і надати тим людям, яким буде це цікаво, для подальших досліджень. І нагадую, я сам веду курс боксології, в якому ми розглядаємо, розглядаємо такі питання, які відносяться до новітніх інструментів просторового часового континууму. Над цим працюють японці, американці, є сайти фірм НАСА, в яких досить щільно розповідається, як ми від Великого вибуху і системи еволюції Дарвіна все ж таки маємо на сьогоднішній день людей, які працюють над, над рекурсивною еволюцією, як це називається твір Ігоря Криштофовича, і інших аналітиків, які намагаються з іншої точки зору представити ну, той самий матеріал, на яких ми колись навчалися, але нових людей, нових українців, нових учнів ми хочемо вже залучити до творчості розгляду динамічних систем які вони вже мають на руках. Це мобільні телефони, комп'ютери, мережі, G P T, штучний інтелект і маса новітніх форм дуже швидких, дуже швидких інструментів сучасного життя. І ми визнаємо, що ми трошки відстаємо, але наш досвід дозволяє, дозволяє зрозуміти е, ті аналітичні форми, які ми можемо застосувати для комплексної реконструкції цієї шкільної програми і наукового підходу до розв'язання тих самих проблем, які були і сто років тому, і п'ятдесят років тому. І зараз в кризу нам потрібно динамічне рішення тих криз, які виникають. Тому радий, радий був вам розповісти про школу Комісаренка в Бучі. Віталій Іщенко, головний боксолог країни. Ще нас, нашу групу називають математична хунта. Ну, це по секрету бучанцям. Добре, дякую за увагу, до побачення.